Чіткі правила та відповідальність користувачів. Як врегулювати ситуацію з електросамокатами на вулицях міста. Доплата до пенсій. Хто, скільки та коли її отримає. Держекоінспекція перевіряє стан води у річці Тяжилівка. Скільки чекати на результати та як малі річки впливають на екосистему міста. Вітаю, час новин на телеканалі «Віта». Найближчі півгодини ми проведемо разом з вами. Чим жила країна та Вінниця цієї доби, знають наші кореспонденти. Всі подробиці вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. В Україні електросамокати стають все більш популярними. Це зручний та швидкий спосіб пересування містом. Проте досі невирішеним залишається питання порушення правил дорожнього руху їхніми користувачами. За законом минулого року це транспортний засіб. Проте змін до правил дорожнього руху досі не внесено. Тож якими рекомендаціями мають користуватись водії самокатів та чи штрафують їх? Олена Карбівська дізнавалась.
Вінничанка Юлія запізнюється на зустріч, тому вирішила взяти електросамокат на прокат. Ним можна швидко дістатися до пункту призначення, хоча, каже, варто ввести вікові обмеження, бо останнім часом у мережі з'являється багато відео, де підлітки стають учасниками Д Т П.
Треба якісь вводити обмеження, можливо, видавати тільки тим, в кого є водійські посвідчення, можливо, вікове обмеження, щось типу такого. Бо це, ну, я маю водійські права, я їжджу акуратно.
Збільшення кількості електросамокатів на вулицях міста створює дискомфорт, кажуть пішоходи.
Їм повинні оприділити якісь правила, щоб вони їздили, дотримувалися якихось правил дорожнього руху.
Ніхто не контролює кількість людей, яка бере один самокат. Тобто особисто я стала свідком ситуації, де постраждала жінка, троє підлітків її збили на самокаті, я була вимушена викликати швидку допомогу.
Вікове обмеження то точно якби потрібно, да, бо це і безпека дітей, і оточуючих. Е, ну, але це такий швидкий спосіб пересування. То, я думаю, потрібно, але якось налагодити його.
Та ось де можна їздити електросамокатом, незрозуміло. Торік президент України Володимир Зеленський підписав закон номер вісімдесят один сімдесят два, відповідно до якого електросамокати та інший легкий електротранспорт визначено як транспортні засоби. Раніше їхніх користувачів прирівнювали до пішоходів, але досі зміни до правил дорожнього руху так і не внесені, а влада на місцях не має повноважень, щоб регулювати ситуацію.
На законодавчому рівні держава, на жаль, дала лише два визначення, що таке низькошвидкісні і легкі транспортні персональні електрозасоби. Це те, що ми звикли називати електросамокати.
Де правилами дорожнього руху не визначено, де вони мають рухатись. Немає жодних обов'язків і відповідальності для користувачів таких транспортних засобів.
Проте притягнути користувача електросамокату до відповідальності за наїзд на пішохода чи створення аварійної ситуації все ж можна, каже адвокатка Жанна Грушко. За пошкодження майна чи інших транспортних засобів передбачена адмінвідповідальність, у випадку травмування людини – кримінальна.
З приводу фіксування, перше – це телефонний дзвінок на, до поліції. Далі це потрібно з'явитися до швидкої невідкладної медичної допомоги для того, аби зафіксувати тілесні ушкодження. І залежно уже від виду чи градації цих тілесних ушкоджень, чи це легкі, чи середньої тяжкості, чи тяжкі, буде і визначатися відповідальність. Тобто, якщо це кримінальна, то це може бути відповідальність там до позбавлення років, там до п'яти-семи років.
Аби було комфортно і пішоходам, і водіям електросамокатів, учасникам дорожнього руху потрібно елементарно бути взаємовічливими, каже представник сервісу оренди електросамокатів.
Якщо в місті є виділена, виділена смуга для руху велосипедів, то тоді користувач електросамокату має користуватися саме, ну, ці, ці, цим місцем, з цією частиною проїжджої частини. Якщо ж цієї місцини, цієї відведеної частини дорожнього покриття її немає, то тоді користувач електросамокату повинен рухатися якомога правіше до краю проїжджої частини.
А ще не завадить підвищувати культуру пересування містом. Наприклад, коли двоє людей їдуть одним самокатом, транспортний засіб втрачає маневреність, а тому складно об'їжджати пішоходів. Та й кидати транспортний засіб посеред вулиці, як це часто роблять, не варто.
Ідея в тому, що ти можеш взяти самокат абсолютно будь-де і абсолютно будь-де його залишити. Але це будь-де, ну, типу, в межах е- нормального розуміння нормальних адекватних людей. Його просто потрібно залишити там, де він не буде заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тобто не посеред тротуару, не посеред велодоріжки, там, не посеред проїжджої частини.
У Вінницькій мерії в жовтні дві тисячі двадцять другого було підписано меморандум з операторами прокату самокатів. Відповідно до нього, на цих транспортних засобах встановлено обмеження максимальної швидкості – двадцять кілометрів за годину, а у парках, пішохідних зонах, поблизу зупинок і на тротуарах – п'ятнадцять кілометрів за годину. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Країна-агресорка Росія заочно заарештувала екс-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, екс-міністра закордонних справ Павла Клімкіна, екс-міністра фінансів Олександра Шлапака, а також генерал-лейтенанта зе ес у Ігоря Довганя.
Вирок виніс Басманний районний суд Москви. Усіх чотирьох звинувачують у підтримці початку антитерористичної операції на Донбасі, зокрема у застосуванні заборонених засобів та методів ведення війни. Володимиру Гройсману суд окупантів виніс запобіжний захід у вигляді двох місяців тримання під вартою. Термін відраховуватимуть з моменту їхньої екстрадиції на територію Ер Еф. Усіх чотирьох країна-агресорка подала у міжнародний розшук. Безпека, оборона та стійкість в пріоритеті. Понад чотириста мільйонів гривень виділили з бюджету Вінницької громади на допомогу військовим підрозділам з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ці кошти спрямували на закупівлю військових облігацій, обладнання та субвенції військовим частинам. Загалом за шість місяців військовим передали тисячу вісімсот еф пі ві-дронів, понад дві сотні безпілотників, майже чотириста тисяч сухих душів, одинадцять тисяч хімічних грілок, сотні прожекторів та тепловізорів, повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
На понад двісті мільйонів гривень ми закупили необхідне обладнання для захисників. Решту коштів направляли у вигляді субвенцій для військових частин, щоб оборонці закуповували для себе іншу специфічну техніку. Крім того, на п'ятдесят мільйонів гривень закупили військові облігації. За ці кошти держава може придбати важке озброєння. У другому півріччі продовжимо використовувати цей інструмент підтримки армії. Загалом у цьогорічному бюджеті громади на пріоритет безпека та оборона закладено близько одного мільярда гривень. Плануємо збільшити цю суму ще на двісті мільйонів гривень.
Ворог не припиняє обстрілювати Україну. Минулої ночі рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї людини в Дніпрі. Там продовжують розбирати завали після нещодавної атаки. Впродовж доби російські війська завдали удару по Донеччині, Харківщині, Запоріжжю та Херсонщині. Про наслідки детальніше у сюжеті.
Впродовж доби російські війська атакували кілька разів Харківський район. Там пошкоджено приватний будинок, зруйнована складська будівля та лінії електропередач. Значних руйнувань зазнала і Донеччина. Російські війська завдали близько десяти ударів, внаслідок яких загинуло четверо цивільних, ще двадцять сім отримали травми, серед них дитина. Також пошкоджено кілька приватних будинків та аграрні підприємства. Під час атаки було вкотре пошкоджено пожежно-рятувальну частину.
За минулу добу російські терористи завдали по території України п'ять ракетних ударів із застосуванням семи ракет, сорок дев'ять авіаційних ударів, задіявши сімдесят вісім керованих авіаційних бомб, здійснили майже чотири тисячі шістсот обстрілів, в тому числі сто сорок шість обстрілів із використанням реактивних систем залпового вогню.
Впродовж доби окупанти завдали понад чотириста ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Внаслідок атак по Васильківському та Пологівському районах поранено дві жінки. В Гуляйполі загорівся будинок, пожежу ліквідували рятувальники. Не припиняють росіяни бити і по Херсонщині. Впродовж доби місто та область зазнали значних руйнувань. Постраждало восьмеро людей. Пошкоджено житлові будинки в центрі міста. Загинула п'ятдесятичотирирічна жінка.
Да я вот из дома вышла за абрикосами, сколько сейчас время? Я ушла в одиннадцатом часу. И вот сейчас я на минут пятнадцать, как я пришла. Слава богу, меня не было здесь дома, понимаете? Вот в это, в это время вот где-то.
Через обстріли зайнялося на Херсонщині поле. Вигоріло п'ятдесят гектарів врожаю пшениці. Також пошкоджено медичні і навчальні заклади та автомобілі. Десяток разів дронами камікадзе та артилерією атакували окупанти Дніпропетровщину. У Нікополі через атаку загинуло дві жінки, ще дев'ятеро людей поранені, двоє з них малолітні хлопці. Пошкоджено житло місцевих, заклади освіти та амбулаторію, також магазини, салон краси та авто. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Пенсіонерам певних категорій у липні перерахують виплати. Тим, кому виповнилось сімдесят років, додадуть щомісячну надбавку до трьохсот гривень. Тим, кому за сімдесят п'ять, передбачені додаткові виплати до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. А пенсіонерам старше вісімдесяти років – до п'ятсот сімдесяти гривень. Наразі на Вінниччині таку щомісячну доплату отримують сто шістдесят сім тисяч пенсіонерів. В Головному управлінні пенсійного фонду у Вінницькій області пояснюють, надбавка нараховується автоматично.
Вона не залежить від виду пенсії, який отримує пенсіонер. Вона не має залежності від тривалості страхового стажу і не має значення, працює даний пенсіонер чи не працює. Умовою для призначення перше є вік, який досягла особа, і друга умова – це коли розмір пенсії, яку особа отримує, не перевищує десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок.
Ретельний пошук екопорушників. У Вінниці продовжують обстежувати малі річки. Під час інспекцій поблизу водних об'єктів громади знаходили і каналізаційні зливи, а на поверхні води плівку незрозумілого походження. Тепер роблять лабораторні дослідження. Яка річка цього разу потрапила під перевірку і коли будуть результати – у сюжеті.
Інспекція водних об'єктів триває. У фокусі уваги стан річки Тяжилівка поблизу вулиці Гонти. Тут її русло протікає біля гаражного кооперативу. Тож причин для занепокоєння чимало. Машинне масло та бензин – лише одні із найочевидніших джерел можливого забруднення.
На даній локації також ми контролювали е, кисень.
е, який показав три і чотири, при нормі чотири, тобто трішки занижений. Будемо робити моніторинг, будемо складати відповідні протоколи, акти, і тільки після цього можемо зробити основний висновок по стані наших річок.
Зразок води працівники Держекоінспекції відвезуть у лабораторію. Там визначатимуть рівень забруднення хімікатами. Результати будуть вже за кілька днів. Тоді й зможуть дати свої висновки щодо стану води у малій річці. Микола Сальник працює у гаражному кооперативі майже два десятиліття. Каже, за станом річки намагаються слідкувати самостійно.
Ми її чистимо періодично, от у нас вже в плані на слідуючий рік, ми вторік чистили, через два роки ми заказуємо механізми і прочищаємо русло. От. Зараз у нас в слідуючому році теж ну, обкосуємо, оці які кущі вирубуємо, вивозимо. Ми кожен рік на благоустрій Тяжилівки річки, от, ми виділяємо кошти десь около десяти тисяч.
Стан Тяжилівки перевіряли ще у квітні. Тоді під прицілом екологів та міської влади були понад три десятки малих річок Вінницької громади. Стан тих, що викликали підозри, проходять повторну перевірку.
Там були по органолептичним ознакам, був неприємний запах і, ну, і якби по самому виду водного об'єкту. І ми якби спостерігали, однак ці питання вони не зникали, і тому було прийнято рішення для проведення більш детальної перевірки, а саме інструментальних, інструментально-лабораторних аналізів.
Загалом у Вінницькій громаді майже сотня водних об'єктів, з них більшість – малі річки, які впадають у Південний Буг. Такі перевірки стали регулярними. Тож, якщо помічатимуть порушення, винуватців притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Літо – сезон відпочинку у затінку лісів та на воді, поруч із такою бажаною прохолодою. І як не прикро, ми постійно чуємо про нещасні випадки, пожежі і потопельників. Вражає статистика. За червень, за даними Де Ес Ен Ес України, в нашій державі на водних об'єктах потонув сто вісімдесят один дорослий громадянин і тридцять п'ять дітей. Про небезпеку, яку несуть вода та вогонь, поговоримо із першим заступником начальника Ге У Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Пане Григорію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Григорію, отож, яку ситуацію у Вінницькій області маємо із потопельниками? Які цифри?
Станом на сьогодні маємо такі цифри з потопельниками. Це сорок вісім подій на водних об'єктах, при яких загинуло тридцять п'ять осіб, травмовано вісім осіб, врятовано шістнадцять.
Які причини того, що на воді стільки нещасних випадків?
Причинами нещасних випадків на воді є недотримання елементарних правил поводження на воді, це присутня певна самовпевненість, нерозрахунок у власних силах, Неповага до води. І саме ключове, що це відвідування води в стані алкогольного сп'яніння.
От, власне, якщо говорити про дітей і про дорослих, про дітей, чому не можна залишати дітей без нагляду на водних об'єктах?
Тому що водний об'єкт – це об'єкт, який має в собі дуже серйозну небезпеку для життя. Дитина, вона ще зовсім маленька, вона не знає, вона не покличе на допомогу. В дуже в нечастих випадках дитина вміє плавати. Тому категорично забороняється залишати маленьких дітей без нагляду.
Якщо ми говоримо про відпочинок на кар'єрах, останній випадок, власне, потопельницю знайшли там. Чому так небезпечно купатись на таких об'єктах?
На таких об'єктах дуже небезпечно купатися, тому що наявна велика, а в багатьох випадках навіть невідома глибина даного кар'єру, навіть не даного, а будь-якого кар'єру. І незнання ландшафту дна, взагалі саме ключове, що місце не пристосоване для купання.
Якщо ми говоримо про порятунок людини, як рятувати, аби самому не потрапити ось цю водну пастку?
Перше, що робимо, людина, вона мобілізує свій ресурс фізичний, який в неї тільки є, і психологічний. І перше, що робить, це викликає рятувальників. Якщо вона дійсно впевнена в своїх фізичних можливостях, вона, ну, будь-яка людина, в тому числі я, будь-то інший, пішов би на допомогу людині. Це можна робити як самому допливсти, і там відповідні є методи для порятунку, або скористатися наявними, можливими наявними способами, такими як мотузка, гілка, надувний матрац, рятувальний круг тощо.
З якого віку дітям варто розказувати про небезпеку на воді?
Я вважаю, що дітям варто починати розповідати про небезпеку на воді з самого найменшого віку і особли, особистим прикладом батькам, дорослим взагалі показувати культуру відпочинку на воді.
На початку липня на території області була оголошена надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Що це означає?
Це означає аномальну спеку, зниження вологості і велика кількість сухих насаджень та сухостою, що може привести до виникнення великої кількості пожеж та завдання серйозних збитків як людям, так і природі.
Але ж люди все одно будуть йти на відпочинок і працювати по господарству. Які мають бути е, правила дотримання?
Так, на жаль, майже переважна кількість виникнення пожеж стається внаслідок людського фактору. Це недотримання елементарних, найпростіших правил пожежної безпеки, Неправильне поводження з вогнем, з відкритим вогнем. Тому це призводить до виникнення пожеж.
Якщо помітили вогонь, чи варто кидатись одразу, чи знову ж таки повідомляти рятувальників? Що потрібно першим ділом робити?
Першим ділом потрібно телефонувати на номер сто дванадцять чи сто один і викликати рятувальну службу. І потім, як свідома людина, вживати заходів для локалізації події до прибуття спеціалістів.
Дякую вам за змістовну розмову і сподіваюся, що нещасних випадків на Вінниччині цьогоріч більше не буде. Будемо на це сподіватися.
Дякую і вам за запрошення. В свою чергу, рятувальники Вінниччини будуть вживати всіх можливих і неможливих заходів щодо зменшення кількості тих подій, про які ми сьогодні спілкувалися.
Обирайте для дозвілля безпечні місця, аби потім не потрапити до страшної статистики. І бережіть природу, бо вона не пробачить недбалого поводження. Про небезпеку, яку несуть вода та вогонь, ми говорили з першим заступником начальника ГУ Д С Н С України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Не перемикайтесь, нам є про що вам розказати. Далі у випуску. Адвокати Віталія Василаки, якого підозрюють у вбивстві поліцейського, подали апеляційну скаргу на рішення щодо продовження тримання під вартою. Схованку у мікроавтобусі облаштував житель Закарпаття, аби перевозити військовозобов'язаних за кордон. Яке покарання отримає? Подолати сімсот кілометрів у пошуках друга. Зворушлива історія всиновлення від нашого телеканалу. Перебуватиме під вартою і надалі. Вінницький апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для Віталія Василаке, який підозрюється у вбивстві поліцейського Максима Зарецького. Адвокатка обвинуваченого Оксана Казеко просила змінити запобіжний захід для Василаки на цілодобовий домашній арешт. Сторона обвинувачення виступила категорично проти. Не підтримала апеляції і суддівська колегія Вінницького апеляційного суду. Тож наступні тридцять днів Василаке перебуватиме під вартою.
Апеляційну скаргу адвоката Казеки в інтересах підозрюваного Василаки Віталія Валерійовича залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді Вінницького міського суду вісімнадцятого червня двадцять четвертого року залишити без змін. Ухвала в касаційному порядку оскарження не підлягає.
Намагався незаконно вивезти за кордон двох чоловіків призовного віку та двадцять тисяч пачок цигарок. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону затримали сорокаоднорічного місцевого жителя. Чоловік облаштував у своєму мікроавтобусі нішу та помістив туди двох чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон. За перевезення водій взяв з осіб тридцять тисяч доларів. Також з обшивки кузова прикордонники вилучили двадцять тисяч пачок цигарок. На втікачів склали адмінпротоколи, а водію загрожує кримінальна відповідальність.
Без податків не може існувати жодна держава. Жителі Вінниці та області працюють і попри війну сумлінно сплачують податки. У першому півріччі цього року надходження збільшились на шість з половиною мільярдів порівняно із аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого. У своє професійне свято працівники Державної податкової служби Вінницької області отримали відзнаки і розповіли, скільки вінничани сплачують податків.
За перші шість місяців цього року вінничани заплатили майже п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень податків.
Добровільна сплата складає понад дев'яносто вісім відсотків сплати платежів до бюджетів усіх рівнів. Крім того, хочу зазначити, що кількість платників з початку війни зросла майже на десять відсотків.
Чималий внесок у стабільність економіки своєю роботою вносять податківці. У їхнє професійне свято працівників Державної податкової служби нагородили почесними грамотами.
Саме професіонали сьогодні роблять ту справу, яка необхідна всій державі. Це зміцнення нашої економіки. Тому що в такий нелегкий час ми розуміємо, що ті податки, які заходять у бюджети, як державні, так і місцеві, це те, що ми можемо спрямувати і чим ми можемо допомогти нашим Збройним силам.
Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Він дізнався, що таке зрада, але не втратив віру в людей. Собака, якого під час війни покинув господар, знайшов люблячу сім'ю у Вінниці. На заваді не стали навіть сотні кілометрів. Зворушливу історію Шопена розкаже наша Ольга Антоновська.
Коли у Вознесенськ прийшла війна, господар покинув його і дав вказівку приспати. Та доля мала інші плани на Шопена. Спочатку собака потрапив у притулок, а пізніше знайшов люблячу сім'ю. Карина вперше побачила фото Шопена у соцмережах і тоді твердо вирішила – він має стати частинкою їхньої родини. Жінку не зупинили ні численні блокпости, ні бездоріжжя, сотні кілометрів і ось довгоочікувана зустріч.
І от він мене бачить, і я вже розумію, що він розуміє. Він одразу пішов, ми пішли погуляли. Тіна, інша собака, його теж дуже добре зустріла. Він одразу до мого чоловіка, тому що попередній господар був чоловік, і мій теж мисливець. Він одразу до нього голову так поклав, гладь мене. Ну і ми зрозуміли, що ми без нього вже не поїдемо.
На люблячих господарів Шопен чекав два роки. В цей час він жив у притулку на Миколаївщині.
Це в нас мікрорайон Підзаборний. Лівостороння, правостороння і ось центральна частина нашого міста.
Так Шопен з теплого українського півдня потрапив до Вінниці. Нова родина з особливою відповідальністю поставилась до опіки над собакою. Йому вже зробили паспорт та провели повний чекап організму.
Він адаптується, йому все цікаво, він все дивиться, він дуже любить кудись залізти зверху і на все роздивлятися, у нього там є свій пункт спостереження.
Такий приклад справжньої любові надихнув і наших колег. Неочікувано телеканал «Віта» став притулком для маленького голуба. Скаліченого і геть самотнього його знайшла наша знімальна група.
Ми знайшли його разом з оператором. Ми збиралися на зйомку і чекали нашого водія. І ми вже якраз запізнювалися, але чуємо, стоїмо якийсь писк, незрозуміло звідки. Ми починаємо озиратись і розуміємо, що під вікнами міськради випало звідкись маленьке пташенятко. Це, здається, голуб малесенький.
Зараз пернатий малюк живе у студії телеканалу «Віта». Ми піклуємось про нього, годуємо, а коли зміцніє, відпустимо на волю, в самостійне життя. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Одразу після випуску новин не пропустіть міжнародний дайджест. За оперативною інформацією з життя міста ви можете слідкувати на сторінках телеканалу «Віта» у соцмережах. А нам є про що вам розказати. З вами була Ірина Дідух. До зустрічі.